Всім добрий день. Нині в нас четвер цього тижня. Так, маємо вже другу половину розібрату. Робимо якраз акурат ріжемо тільки О С Б доски. Так, файно все, ту половину ми вчора укрили. Сталося дорізи, але на дорізи дещо нам не вистачає, так що будемо мало чекати. Дорізи будемо робити в конець усієї ставби. Нам треба все це одики зробити. Дивіться, кілько тут у нас сендвіч панелей так у три метри складені на мою правду висоту. Айбо. Робота йде. Плануємо за два місяці бути близько коло фініша. Так що лайкайте, коментуйте, підписочку обов'язково. Всім гарного дня.